Слово «контроль», знаєте, воно часто має такий трохи негативний присмак, особливо коли йдеться про роботу. Але що, якщо подивитись на це з іншого боку? Не як на якийсь там інструмент тиску, а як на, фундаментальну частину управління. Ну що ж, давайте розбиратися.
Тож для початку давайте поставимо собі таке просте питання. А що взагалі таке контроль в контексті організації? Є така підозра, що наше звичне уявлення про це слово, воно може бути не зовсім повним.
От чесно, для більшості з нас саме ці слова і спадають на думку. І знаєте, в цьому немає нічого дивного. Навіть у теорії менеджменту вони прямо пов'язані з поняттям контролю, тобто це інструмент, який встановлює певні рамки.
Але ось вам і формальне визначення. І тут все набагато цікавіше. Контроль – це не просто про обмеження, це цілий системний процес, який, по суті, допомагає компанії йти до своїх цілей. Уявіть собі такий механізм, що дозволяє порівняти план з реальністю і, що найголовніше, вчасно зреагувати.
Гаразд, щоб розібратися, як це все працює, давайте спочатку визначимо, хто тут ключові гравці. Бо в будь-якому процесі контролю завжди є той, хто контролює, і те, що власне контролюють.
І ось тут подивіться, дуже цікаве розмежування. З одного боку в нас є суб'єкт контролю, тобто той, хто його здійснює. Це може бути менеджер, аудитор, хто завгодно. А з іншого боку – об'єкти, тобто на що цей контроль спрямований. І це, наприклад, виробничі процеси, якість продукту, фінанси. Ключова ідея, яку варто зрозуміти, полягає в тому, що акцент зміщується з контролю над конкретною людиною на контроль над процесами і, звісно, їхніми результатами.
Так, добре, з хто і що розібрались. Тепер давайте перейдемо до найцікавішого – до як. Існує кілька різних типів та етапів контролю, які разом і створюють цілісну систему.
Контроль, виявляється, відбувається на абсолютно різних етапах. Ось дивіться. Попередній – це, по суті, перевірка готовності. Ну, скажімо, чи вистачає нам сировини для виробництва. Поточний – це вже відстеження самого процесу. Уявіть собі перевірку якості прямо на конвеєрі. А заключний – це вже аналіз того, що вийшло. Наприклад, квартальний звіт про прибутки. Все логічно.
Так, і ось тут ключовий момент. Це не щось разове, це циклічний процес. Дивіться, спочатку встановлюємо стандарт, тобто мету, потім вимірюємо, що вийшло насправді, порівняємо одне з одним і якщо бачимо відхилення, коригуємо. І так по колу знову і знову, постійно вдосконалюючи процеси. Це не разова акція, а безперервний цикл, який лежить в основі будь-якого покращення.
Ну що ж, а тепер давайте перенесемо всі ці, здавалося б, теоретичні речі в нашу з вами реальність. Тому що технології, вони кардинально змінили підходи до контролю на робочому місці.
Ось ця цитата, як на мене, чудово ілюструє сучасний погляд. Особливо зараз, коли віддалена робота стала нормою. Компанії, звісно, прагнуть підтримувати і продуктивність, і безпеку, і для цього вони все частіше звертаються до спеціального програмного забезпечення.
І тут виникає абсолютно логічне запитання: а на що насправді здатні ці сучасні інструменти? Які саме можливості вони дають і як, власне, реалізують ту саму функцію контролю на практиці?
А можливості цих інструментів, скажу я вам, справді вражають. Подивіться самі. Вони можуть записувати екран, відстежувати сайти і програми, реєструвати натискання клавіш, навіть робити записи з веб-камери. Пам'ятаєте, ми говорили про етап вимірювання результатів? Так от, це і є його цифрова реалізація. Просто уявіть, який величезний масив даних збирається про кожен аспект роботи.
І ринок, звісно, пропонує безліч таких рішень. Ось, наприклад, Hubstaff більше фокусується на обліку часу, а от Veriato вже використовує штучний інтелект, щоб запобігти витоку даних. Тобто кожен інструмент має свою спеціалізацію, яка відповідає різним цілям контролю.
І ось тут ми підходимо до, мабуть, найскладнішої дилеми. Бо впровадження таких потужних систем контролю неминуче ставить питання довіри в колективі. Контроль чи все ж таки довіра?
Якщо подивитися з точки зору бізнесу, то аргументи, ну, дуже переконливі. Дані показують, що можна значно зекономити кошти і підвищити продуктивність. А для компанії це, по суті, прямий шлях до збільшення прибутку. Звісно, це робить такі системи дуже привабливими.
А ось вам погляд з іншого боку. І тут вся справа часто не в самій технології, а в тому, як її сприймають. Спротив може виникати через відчуття, що тобі просто не довіряють. І це, звичайно, сильно б'є по робочих стосунках.
І знаєте, ці занепокоєння абсолютно зрозумілі. Найбільше турбує відчуття постійного стеження, вторгнення в особистий простір. А для творчих професій, наприклад, це може стати фактором, який просто вбиває ініціативу і будь-яке нестандартне мислення.
Отже, в результаті ключовий виклик для будь-якої сучасної компанії – це не просто знайти якусь золоту середину. Це про те, як використовувати потужні інструменти для досягнення бізнес-цілей, але при цьому не зруйнувати довіру та мотивацію команди, бо саме вони є основою здорової робочої атмосфери.
І це питання, по суті, залишається відкритим. І з кожним днем воно стає все гострішим. Технології ж не стоять на місці, вони пропонують все більше і більше можливостей для контролю. І тому кожній компанії, а може й нам усім, доведеться постійно шукати відповідь і визначати цю межу для себе наново.